Готуємо разом зі мною шаурму. Вітання, дорогі мої друзі! Хімічу на кухні собі сніданок. Давно в мене лежить куплений лаваш зі шпинатом. От таку нарізочку зробила: пекінську капусту, котлетку курячу, стебло селери, одне яйце відварне, помідорчик. І буду використовувати гірчицю козацьку. Відкриваю і це все вкладаю, скручую, смажу трішечки на пательні. Такого одненького зроблю, а можливо, я його ще переріжу. Так, зараз гірчичкою і все порозмазую. І тепер так буду вкладати. Краєчки я не завертала, розрізала, бачите, наче непогано дивиться. І на суху пательню. Поки обсмажується, роблю собі цикорій. За віконечком у нас, друзі, сьогодні плюс 7. В цикорії знаходиться багато інуліну, так що пийте цикорій, він корисний. От мій лаваш і приготувався. Виглядає навіть дуже апетитно, я вам скажу. Усім смачного, гарного дня, гарного настрою і всім нам мирного неба над головами. Друже, як це смачно!